Одна восьма Ліги конференцій. Що тут можна ще сказати? Динамо, еф ка Фамалікан.
Ебать надо.
Хоча, друзі, наші сьогоднішні опоненти зайняли третю позицію в ел е. Група в них була досить таки непроста, але вони все ж таки зуміли набрати вісім балів за шість поєдинків. Але ми здолали Гент, Стабек та Цюріх. Мені здається, що ці три команди абсолютно нічим не поступаються португальському клубу. Тому треба виходити і робити результат. Гент зіграє проти Леху, Абердін Франк, Твенте Астон Вілла, Панатінайкос Фіорентина, Ференцвараш Фенербахче, Гаккен Бешикташ, Сельта Вікторія Пльзень. А вже на наступному тижні донецький Шахтар зіграє свій заключний поєдинок в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Дуже важлива гра з точки зору турнірної таблиці. По факту це буде протистояння за одну восьму ел че. Додати інтересу загрузити на цей поєдинок ви можете по закріпленому коментарю під цим відео. А до того ж, наші друзі з Фавбет ведуть бонус до десяти тисяч гривень. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, дозволь спорту підтримати себе в важкі часи. Дивлячись склад наших сьогоднішніх опонентів, я не знаю абсолютно нікого.
Бичи одни.
Але нехай мене це не розслабляє. Динамо Київ на цю гру вийде наступним складом. В нападі Беніто, під ним Царенко, зліва Волошин, справа Ярмоленко. В опорній зоні Бражко та Шапаренко, зліва Дубінчак, справа Тимчик. Два центральні захисники Попов, Сирота і в воротах Бущан. Ну що ж, друзі, перший виїзний поєдинок. Сьогодні ми приїхали в Португалію, де місцева команда поміряється силами проти нашого українського футбольного клубу, форму якого ви можете замовити в моєму інсташопі. Ну що, з центра поля починає Беніто, віддає він пас на Царенка і подивимось. Давайте подивимось перші хвилини, що буде взагалі демонструвати наш сьогоднішній опонент, як вони будуть будувати свою гру. Команда, яка вміє і атакувати, і оборонятись. Ну от, віддав передачу! Невже це так слизьке поле впливає? Підтиснути! Вони намагаються зараз розпасувати. Виносить. Будемо підтискати. Дивіться, як він влігся на Тимчика. Центр поля Попов. Подкат. Хорош, Дубінчак ще! Оце боротьба. Ще й жовту Волошину. Розганяє атаку. Ну, можна, напевно, виходити в контр. Волошин обігрується. Закидання далі на Бражка. Центральний опорний півзахисник, але, на жаль, тут він не зміг. Домашній стад нашого сьогоднішнього опонента вміщає п'ять тисяч глядачів. І дивіться, що вони вмудряються робити. Перша небезпека і одразу біля наших же воріт. Нехай так. Черпачком, але виносить. Ще дав. Шапаренко вигризає м'яч. Хорош, ще Дубінчак. Виходять мої футболісти з-під пресингу. І досить таки непогано це роблять. Чудово віддає передачу на Ярмоленка. Ярмола можна в центр віддати в один дотик. Ну що там не розібрались? Ярмоленко. Як воно не прилітає? Ну не проходить. Ми більше контролюємо м'яч, ми більше атакуємо. Але це ні до чого небезпечно не призводить. В них був один момент. І вони мали шанс забити гол. Дубінчак віддає передачу. Волошин заходить. Прострілом! Добий! Боже мій, який подарунок! Як же прекрасно в цьому моменті захисник для Беніто зупиняє м'яч. Ну от вам, будь ласочка, і фарт.
Царенко. Пробий. З лівої Царенко пробиває, може в руку. Попов вступає в відбір. Бражко. Що з пасом, друзі? Розібрався. Можливо, зараз з цієї атаки щось вийде. Вперед. Рука! Шапаренко розбігається. Пробиває наклболом. Не вийде так, як в минулому матчі. Хоча треба пробивати. М'яч мокрий, поле слизьке, все може бути. Після першого тайму ми маємо мінімальну перевагу на боці київського «Динамо». Віддав. Удар! Дивіться м'яч. В руку.
Фу, блять.
Та ну. Дуже неприємний момент. З однієї атаки все так міняється, диви, куди він летить. Альо, реф, пора вже їх вимикати з гри. Це взагалі нездорова історія. Я тільки недавно казав про фарт в цьому поєдинку. Як ви бачите, він нас покинув. Тимчик робить подачу, нікого нема на ближній. Фонсека. Ще один Фонсека буде створювати неприємності для нашої команди. Беніто, біжи. Просто як лось летить він по футбольному полю. Сил вже нема. Царенко приймає м'яч. Я зрозумів, вони грають брутально. Вводимо свіжі сили в цей матч, тому що треба оживляти гру. Шапаренко, біжи. Ну це шанс. Вдалю. Нікого нема. Нікого нема на добиванні. І Бражко. Дальній удар в руку! Шапаренко. Сильно. Розбігається. Мені здається, що вже я більш не побачу голи з наклбола в виконанні Шапаренка в цій грі. Проходить. Ванат! Офсайд. Хорош! А далі що? А далі що? Браво, Кара. На подачу. Ну, з кутових ми вміємо забивати. Там є високі гравці, можливо, хтось! Пробиває Бражко, але голкіпер спокійно забирає м'яч рук. Ну, ви знаєте, в цілому зіграти навіть нічию – це досить таки непоганий результат. Ну, а в себе вдома потім будемо вирішувати долю цієї пари. Закидання, але... Олег Караваєв! Ну це... Це Джокер. Робимо туди подачу прямо на Сироту! Сирота випереджає голкіпера, друзі, вісімдесят третя хвилина зустрічі! Вбив всі шанси своєї команди в цьому матчі. Ну, нам залишається дограти ці десять хвилин. Подача. Перший. Небезпечно скинув удар по воротам, да ну! Треба, напевно, пенальті вимикати. Знову туди ж. В них два удари з одинадцятиметрової відмітки. Віддав. Ну тут нас рефері просто вбив. Біжи.
На жаль, друзі, сьогодні киянам не вдалося привести перемогу з Португалії. Але я думаю, ви погодитесь, що наші опоненти – це найфартожопіша команда в одній восьмій ЛК. Лех Познань проти Гента нуль нуль. Франкфурт обіграв Абердін три один. Астон Вілла мінімально переграла Твенте один нуль. Фіорентина Панатінаїкос чотири два. Фенербахче мінімально два один обіграв Ференцварош. Бешикташ обіграв Гакен два один. І Вікторія завдяки єдиному голу обіграла Сельту. Ну, мені здається, в кожному поєдинку інтрига ще є. Я так зрозумів, що невеличкі зміни в них все ж таки є. Наприклад, немає того самого Фонсеки. Ну ми, до речі, на матч відповідь півкоманди змінили. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до матча відповідь, я хочу вам нагадати про мого партнера-продавця монет Лева Футкоін, в якого вигідний курс, швидка доставка і максимальна надійність. Я вже не один рік працюю з ним, тому ви можете бути впевнені на всі сто. Посилання залишаю в описі. Як же мені хочеться, щоб сьогодні реф відсудив нормально. З точки зору футболу, я думаю, що мої футболісти зроблять максимум. Волошин майже сам розібрався, завалили його там, але немає ніякої фіксації порушення. Шапаренко погнав. І пригнав. Бражко! Центр поля. Ванат! Що собі він сам побіг. Я не очікував, закривав центр поля. Ну що, Вівчаренко, тепер його треба там залишати. Ага, залишити його там. З передачею. Воно... Бив. Робимо подачу, можливо, хтось там. Я вам скажу, що сьогодні вони грають набагато сміливіше, ніж в себе вдома. Пару таких атак і дійсно вони зможуть нас засмутити. Бий. Волошин. Браво. Хорош. І все. Я не знаю, кому віддавати. Та ну, вони самі пройшли. Хорош! Рука! Опа! Сюди. Волошин, а ну вдар. Дальній удар від Волошина. сорок хвилин першого тайму і в нас поки що нулі на табло. Стапе. Є. Тара. Тиць. Ну, захисник просто неймовірний. Він бере і хаває Караваєва в кожній атаці. І взагалі це стосується всього захисту! Один Бущан поки що надійний. Ну якщо б умовна Астон Вілла дісталася нам, вона... Якщо б на цій стадії нам дісталась умовна Астон Вілла, я думаю, все. Це була б кінцева. Ще далі. Браво! Побіг. Виграти. Виграти! Удар! Ой! Чесно, друзі, мені здавалося, що Фамалікан — це максимально прохідний опонент.
Это киборг, помноженный на вечность.
Заходжу. Ось вона. Нарешті хоч хтось взяв на себе гру. А от тепер сідаємо в захист.
I am Jose Mourinho.
Хто б міг подумати, що стільки проблем для нас створить ось цей футбольний клуб. Максимальний андердог в одній восьмій. Дивіться, як... Як вони грають? Мені здається, по ударам вони нас перебивають. По небезпечним моментам сто відсотків. Обережно. Вони б'ють просто по рукам. <laughs> Ну от він реально зіграв рукою! Він реально собі підіграв рукою! Давайте знову проголосуємо. Прибирати гру в штрафній чи залишати? Пишіть в коментарі. Та це взагалі не діло, ну ви дивіться, що відбувається.
Ебала жаба гадюку, а?
Це настільки нечесно. Ідіоти, блядь, просто йдіть на. Не було такого, що прям я недооцінював опонента. Я грав проти нього нормально. Але тупо вбили команду. Прохідна одна восьма Ліги конференцій для нас завершилась катастрофою. Далі проходить Гент, Франкфурт, Астон Вілла, Фіорентина, Фенербахче, Бешикташ та Сельта. Ми їдемо додому. Але, друзі, нічого страшного. Там вийшов патч УПЛ. Я думаю, час зробити хорошу кар'єру за футбольний клуб. Всім дякую за перегляд цього відео. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай.